Хня засунули рейдерські норми, а посадять якогось сапа відбувало зал, визначається. То скігліти буде вся Україна. Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України. Сьогодні в українському парламенті день знищення української економіки і українського бізнесу. На жаль, парламентський телеканал не розповідає правду про головні закони, які приймає український парламент протягом воєнного стану, тому що не ведуться прямі трансляції, там тільки гроші крадуться на телеканалі Рада і на марафоні. Тому підписуйтесь на наш ютуб канал. Тут правда про роботу Верховної Ради. Будь ласка, швидше займайте свої місця. Наш робочий день вже розпочався. Будь ласка, швидше. Європейська солідарність дотиснула. Щойно Верховна Рада підтримала цю нашу ініціативу. І питання призовників 18-25 років нарешті А власне в українському законодавстві до сьогодні існувала колізія, коли здорових хлопців військовозобов'язаних з 18 до 25 років не мобілізують, а обмежено придатних мобілізували. Ми прийняли рішення про зупинку мобілізації 18-25 років. Дуже добре нарешті це сталося. Боротьба протягом місяців. Дала результат. Європейська солідарність зареєструвала цей законопроект. Ми довго боролися, аби він став в порядок денний. Нібито ми не могли знайти того, хто виступав би проти, а закон не був закон... питання не було законодавчо врегульовано. 311 парламентарів підтримали наш законопроект. Радіємо вирішенню питання, але воно не повне. Виявляється, що ті, хто зараз підлягає призиву, але законом захищений. Питання врегульовано, а ті, хто зараз вже служить, проявляються все ще залишаються в лавах збройних сил. Наступний крок це відкликати демобілізувати зі збройних сил тих 18-25-річних військових, які мають цей статус обмежено придатних, і які вже були мобілізовані про яку кількість іде мов. Нас засипали цифрами. Казали спочатку, це призведе до того, що 54 тисячі осіб перебувають на ци зараз. ця цифра вже 6 тисяч. Власне, на кого їх замінити? Європейська солідарність пропонує, що це мають бути силовики, які сьогодні мають чомусь 100% відсотків бронь. Но це ненормально, І ми пропонуємо, аби ця бронь була скорочена до 50%. Ми домовились, що протягом двох тижнів. Буде розглянута наша ініціатива, буде розроблений законопроект, і, врешті-решт, будуть врегульовані зазначені питання. Друге довгоочікування голосування це переименування кількох населених пунктів в рамках деколонізації. І тому ми домовилися так без обговорення, просто ставимо на голосування. Зал визначається. Кажу відразу, що кілька постанов провалилися. Власне, не було підтримано там перейменування Первомайського Миколаївської області на Ольвіопіль або на Ольвію, але так само не було підтримано перейменування Южноукраїнського Миколаївської області на таку красиву українську назву місто Гард. Перейменування назви міста Южноукраїнська на Південноукраїнськ за 275... Рішення прийнято і перейменоване місто южне Одеського району Одеської області на місто південне. Вітаю наші південні міста, які сьогодні тільки отримали підтримку. Ну по іншим містам, які мають ці ще такі колоніальні назви, буде тривати і далі дискусія. Але бачите, крок за кроком ми ближче до справжньої декомунізації та де Ключове. Голосування дня ми перейшли до поправок по податковому кодексу. Життя людей значно погіршиться в цій країні після прийняття цього законопроекту. Ятманцев і компанія збираються серйозно підняти податки для всіх українців, тому що планується підвищити військовий збір, якщо ви раніше платили півтора відсотки. То тепер ви будете платити 5%? для бідних українців, тому що багаті у них все буде добре ніхто нічого не буде сплачувати. Ну бо що ж то багаті ж не можуть платити бізнес, який контролюють окремі представники моновлади, теж не треба рухати. То давайте ми з простих людей здаремо все, що можна зідрати. І от зверніть увагу, це обговорення ключового законопроекту, відбувається за присутності там 30 депутатів. Половина з них це представники є. Європейської солідарності всупереч Конституції, всупереч рішенню Конституційного суду, правки слухаються в абсолютно пустому залі, без присутності прем'єр-міністра, без присутності міністра фінансів. Але найганебніше і гетьманцев намагався це приховати, але ми докопалися і ткнули його носом в цю правду. Гетманцев і слуги. Уряд зеленського збирається підняти до п'яти відсотків податки для військовослужбовців, які дійсно за свої кошти часто купують собі амуніцію, заправляють свої машини, а тепер будуть змушені платити п'ять відсотків військового збору. Одна тисяча гривень, а саме стільки буде цей податок для більшості військовослужбовців, тому що середня зарплата там складає двадцять тисяч гривень. От одна тисяча гривень для гетьманцева це не гроші. Але для військових це гроші. Мало того, що вони воюють, їм ще збільшують і податки. Це для Гетманцева і команди зеленського. Це не гроші. Ми бачили у цих скирди кешу в Хмельницькому. Це те, все, що треба знати про владу, зокрема монобільшість, і про те, як їх цікавить ситуація з оподаткуванням громадян України. І а, сьогодні ми пропонуємо: от наша команда усвідомлюючи важку економічну ситуацію в Україні, ми пропонуємо підняти податки для грального бізнесу. Європейська солідарність. Вже зараз дала поправки в цей законопроект, які за рахунок ігорного бізнесу, за рахунок тютюнових виробів, дадуть тільки в цьому році додатковий ресурс 32,5 мільярди гривень. І Більше 80 мільярдів гривень в наступному році підкреслюю, не чіпаючи звичайних людей, але цього ніхто не хоче робити. Легалізація азартних ігор відбулася в країні не задля наповнення бюджету. Легалізація азартних ігор відбулася для легалізації і відмивання грошей, зароблених взагалі нечесним шляхом. Це легалізація, яка відбулася в союзі. Із російським бізнесом. І цей російський бізнес досі впливає на думку голови комітету. Я розумію, чому Гетманцев сповідує ідеологію і філософію економічно общіпувати всіх як курей і гусок. І до курей і гусок він відносить ну, от, населення України. Мені це дуже нагадує, як робив колись прем'єр-міністр Азаров, який закликав не стігліти. Але Зараз, якщо ми будемо діяти так, чи так і далі, то скігліти буде вся Україна. Кілька законопроєктів, які стосуються імплементації українського законодавства до а, тепер Римського статуту, який було ратифіковано, і тепер, от під а, цей Римський статут, підганяються певні норми кримінального і кримінально-процесуального кодексу. Коли ми говоримо, що на сім років нібито українські військові будуть мати імунітет, ми ж не говоримо, що коли зараз і якщо зараз будуть проголосовані ці зміни до кримінального. Кодексу і кримінально-процесуального кодексу, з наступного дня після прийняття підпадають ці злочини під юрисдикцію. Ці закони там вони в другому читанні голосувалися, прийшли на межі. Там 228 голосів набрали, тому що багато фракцій за них не голосували, усвідомлюючи ті ризики, які певні новели можуть нести для українських військовослужбовців. Я... А ви знаєте, що вам не говорять? І тут, коли з Міністерством юстиції говорили. Що там передбачається, що на сім років може бути імунітет для громадян України, які підозрюються у здійсненні воєнних злочинів та злочинів, які здійснені на території України. Таким чином може бути так, що росіяни, які скоїть кожного дня воєнні злочини, отримують імунітет на сім років. Уже сьогодні військові задають питання: а що буде потім? Що добрими намірами дорога до пекла вимощена? Верховна Рада України сьогодні провалила кілька законопроєктів. і було, наприклад, провалено зміни до закону про арму. Ідея була хороша. Якщо є арештовані культурні цінності, і вони справді є цінностями, то треба провести їхню експертизу і передати. В управління закладом мистецтва це абсолютно нормальна ідея, яка була в попередньо в цьому законі. Але там були такі величезні корупційні ризики. Цей колеги, законопроект подавали до першого читання як білий і пухнастий закон про картини. Брехня засунули рейдерські норми, дурять нас всіх, і тому навіть слуги не проголосували цей законопроект, його відправили на допрацювання і піддали такій нищівній критиці. Це ганьба, що два роки ми з вами докладали неймовірних зусиль, щоб вичистити рейдерські схеми з арми. І після цього в зал знову потрапляють законопроекти з рейдерськими схемами з рейдерськими нормами, які намагаються повернути в арму. Ну із важливих законопроектів, які були прийняті сьогодні, варто відзначити а, зміни до законів України щодо розвитку співробітництва територіальних громад. Дуже простий законопроект. Дійсно, де процедуру співробітництва громад. Чому це потрібно? Тому що якщо ми кажемо про підтримку громад півдня та сходу з боку громад з умовно безпечних територій, це законопроект суттєво спростить процедури. Це захист місцевого самоврядування, і звичайно, всі такі закони набирають велику підтримку залу. І тут і Європейська солідарність голосує за разом з тим, скільки б законопроєктів ми не приймали, поки ми не повернемо ПДФО, яке не використовується державою місцеві громади. То громади не зможуть повноцінно розвиватися. Якщо ви подивитеся на невеликі громади, де живе від там 10 до 30 тисяч людей, то ці громади змушені зараз закривати дитячі садочки. В них немає коштів на будівництво шкіл. За основу прийняти зміни до кримінального кодексу щодо вдосконалення врегулювання угод про визнані винуватості. Чи є така практика міжнародна? Так, є, і вона працює. Це посилення по суті норми про можливість а, тих корупціонерів, які визнали свою провину і готові підписати угоду зі слідством, угоду з прокурором, заплатити дуже великі штрафи, а, отримати таке покарання, як а, а, майно, арешт майна, от і конфіскація майна, але залишитися на волі. Але а хто буде використовувати ці угоди? Одна справа, якщо це органи не тому, що вони називаються набу САП реформовані, а саме головне, тому що ці органи призначаються не політично. Там є конкурс, а є органи, де політично призначаються тих, хто захищає владу. І ми знаємо це всі інші органи. Тому чи можна давати їм право робити угоди зі слідством? Та звичайно, ні, бо тоді крупа дасть бистра угоду і покази на якусь крупінку забере свої 6 мільйонів доларів і піде додому, а посадять якогось сапу відбувало ну, такий от е спорний законопроект, да, який говорить про можливість такого відкуплення від е е кримінальної відповідальності пов'язаної з позбавленням волі, але вводяться дуже великі штрафи. І цей законопроект було прийнято в першому читанні. До другого будемо його допрацьовувати, щоб це стало інструментом боротьби з корупцією, а не інструментом відмазати корупціонерів і очолити корупцію. Власне, таким був цей парламентський день. Дякую вам за увагу до нашого щоденника. Підписуйтесь, голосуйте, пишіть запитання про ці законопроекти, які приймає зала, і все буде Україна, друзі.